І буквально щойно Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, написав допис, провів телефонну розмову із радником президента США з питань національної безпеки Майком Волтцом. Обговорили подальші кроки на шляху до справедливого і тривалого миру. Також обмінялися думками щодо питань безпеки і узгодження позицій у межах двосторонніх відносин між Україною та Сполученими Штатами. Домовилися про зустріч наших команд найближчим часом для продовження цієї важливої роботи. Очевидно, що готується зустріч української і американської делегацій, в якому форматі будуть ці, у якому складі будуть також представлені ці делегації, поки що невідомо, але ось такий пост Андрій Єрмак зараз зробив. Очевидно, що комунікація між двома сторонами, звісно, зараз триває. Я вам нагадаю, шановні наші глядачі, що сьогодні ще буде одна важлива подія. Ми сьогодні ще маємо почути з вами виступ Еммануеля Макрона, який буде звертатися до нації із зверненням за українським, за київським часом. Це звернення буде о двадцять першій годині дня, тому обов'язково не пропустіть. Важливо розуміти, про що зараз буде говорити український сталий партнер, союзник, тим паче на тлі того, що була інформація, що, можливо, Еммануель Макрон разом із британським прем'єром Кіром Стармером і разом з українським президентом можуть відвідати Сполучені Штати Америки для перемовин із Дональдом Трампом. Ця інформація поки що в Єлисейському палаці, до прикладу, не підтверджена офіційно, але ЗМІ повідомляють про таку ймовірність. Єдність Євросоюзу і тривалий мир. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із канцлером Німеччини Олафом Шольцом, під час якої сторони обговорили низку важливих питань, зокрема подальшу підтримку України та стратегічне бачення майбутньої архітектури безпеки у Європі. Про це він написав у соцмережах. Зеленський відзначив вагомий внесок Німеччини у зміцнення української протиповітряної оборони. Також підкреслив важливість подальшої координації з партнерами, включно із лідерством Сполучених Штатів Америки, для досягнення реального і довготривалого миру. Президент США Дональд Трамп виступив на спільній сесії Конгресу через шість тижнів свого другого терміну, протягом якого він перевернув зовнішню і внутрішню політику США. Пізніше члени Конгресу від Демократичної партії відреагували на виступ Трампа. Дехто висловив стурбованість роллю Ілона Маска в адміністрації і загрозами національній безпеці.
Where I have disagreed with, with presidents.
Багато разів я не погоджувався з президентами, навіть раніше не погоджувався з президентом Трампом. Але те, як він поводиться, те, як поводяться республіканці, це ненормально. Вони повинні відкинути цю ідею, що президенти можуть конфіскувати мільярди доларів і закривати департаменти, і бути абсолютно безкарними.
Always, uh, I think Donald Trump is lying when it comes to Ukraine.
Як завжди, я думаю, що Дональд Трамп бреше, коли йдеться про Україну. Я не знаю, що на нього має Владімір Путін, але схоже, що він готовий просто повторювати наративи Росії.
Глави Ем Зе Ес країн НАТО проведуть зустріч вперше після повернення Трампа. Засідання відбудеться у штаб-квартирі Альянсу у Брюсселі третього-четвертого квітня. Переговори пройдуть під головуванням генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Це буде перша зустріч очільників Ем Зе Ес блоку після зміни влади у США. У ній очікується участь нового держсекретаря Америки Марко Рубіо. Це засідання відбудеться напередодні саміту лідерів країн Альянсу, що запланований на кінець червня в Гаазі у Нідерландах. Воно пройде на тлі закликів президента Трампа до європейських союзників підвищити оборонні витрати до п'яти відсотків від В В П.